Проти мене теж ялинка. Ну, зараз спробуємо. Добре, одне ЛТ. Попробуємо зайняти кустик. ПТшки є, нормально, добре. Можливо, зараз вони трошки добре постріляють. Ну, або я буду дуже швидко в ангарі, в них теж є ПТшки. Давайте спробуємо зайняти кустика. Який? Може в цей встати, чи поїхати далі. Ну, поки лампу не зловив, давай спробуємо далі. А, ні. От тепер треба срочно газу і тікати. Де ж їхня ялинка стала? Де він? Де же тут? Добре, я втік. Ніхто не попав. Треба якось ялинку висвітити, бо він мені все одно не дасть встати. Треба якось їх висвітити. Ялинку буде важко. Може ще хоч когось. Да. Давайте агресивно спробую. О, є, він помилився, він під'їхав. Вбить, бить, бить ялинку. Оце прекрасний результат. Все, я одне ЛТ. Зараз я тебе прикрию. Може ти мене прикриєш?
Допомога вже в дорозі.
А тепер можна потрішечки світити. Я один. Єсть один, єсть другий. О, пішла жара. ПМ-ку не вбили, це погано. Ой, лорка під'їхала, чуть не засвітила. ПМ-ку не вбили, це погано. Ну нічого, ми, можливо, її зараз знайдемо. Де ви всі? Єсть. Ісуха. О, тортик. Чорт. Він, наверное, не в мене стріляв. Він, наверное, стріляв тих, хто взаді в мене. Але він не зрозумів, що я перед ним стою. Це добре. Давайте вже його, давайте я поїду. Ну нічого собі, в мене вже на світу.
Три хвилини бою, а я вже насвітив сім з половиною тисяч. Вісім тисяч. Оце я розумію команда. Дев'ять тисяч світла. Це я розумію команда. Три хвилини бою. Дев'ять тисяч я вже маю. Поїхати, може, Паттона вбити. Зараз, наверное, засвіти мене. Так. Трошки відсвітимось. Ну і що, ще один танк не світився. Я думаю, на гору ми не поїдемо, так? Десь тут з краєчку по ЖД покатаємося. Все одно їх всіх побачимо на горі. Ну, а я що казав? Ось. Як в тирі. Вони всі на горі десь. Десять триста. Нормальок. Ще би трішечки, ні? Ну, поїду я на гору. Напевно, я так собі думаю щось. Ні, через цього я не поїду. Вон, він мене вб'є. І я не встиг, вони всі вбили. Диви, яке побоїще тут було на горі. Що вони всі на гору приїхали? Якийсь у них план був, напевно. тридцять чотири три. Дайте я хоч посвічу. Хоча. Все настільки швидко, що я навіть не встигаю нічого зробити. Дякую всім.